Зараз, давай, кажи.
Є? Розкажу гарний потужний результат, який відбувся за короткий період часу, буквально за літо. Так як я продукт вже споживаю, от в жовтні вже буде рік, я основу п'ю. Я люблю Елев, Екселер, імунокод, водичка — це для мене збалансоване харчування, то все, я це дуже люблю, я за тим слідкую. І в мене є подружка, моя ровесниця, подружка з дитинства, яка за мною стежила в Фейсбуці, так як я завжди постила продукцію BeEpic, споживаю, і вона завжди за мною слідкувала, дивилася, спостерігала. За певний період часу вона до мене звернулася і каже: Оля, а невже дійсно така дієва продукція? Я їй говорю, як є, розказую свій спосіб життя, розказую, що я вживаю, чим займаюся. От. І вона каже: ти знаєш, от в мене така проблема, в мене онкологія. Онкологія третього ступеня. Тобто я не була розгублена від тої інформації, і я її підтримала, як змогла. Я її заспокоїла, кажу, ти знаєш, що можна легко вийти з тої ситуації, ти добре, що ти звернулася, ти вчасно звернулася, ти молодець. Кажу, будемо тебе рятувати, будемо витягувати з тої ситуації. Вона була в лікарки одної, другої, КТ робила, купу аналізів, до онколога. Ну, лікарі, що вони? Ну, лікарі там, була онкологія жіночих органів, матки.
Угу.
І що лікар сказав?
Яйників.
Він сказав викинути органи жіночі. Каже, у вас дитина є? Ну, є дитина. Ну та, для чого давайте будемо вирізати органи, викидати.
То для чого вам органи?
І вона каже, що робити? Кажу, ні, перестань, ти ще молода дівчина, жінка, куди там? Каже, вирізати, викинути це можна в будь-який момент. Каже, не слухай її, ну що то? Лікарю тільки би вирізати, викинути. Ти ще, кажу, влетиш ту операцію, зараз операція не є така дешева. Під наркозом, то все, воно все своє дасть згодом. От, і я кажу, давай будемо починати з твого зміни способу життя. Кажу, ти молодець, ти звернулася, будемо виходити з тої ситуації. Я розказала в подробностях, що потрібно робити, починати з води. Я сказала, яку воду пити, в яких кількостях пити. Зранку встала, треба Розпоїти організм, навчити. Якщо ти до того часу не пила таку кількість води, то хоча б потрошки-потрошки розпоїти організм, щоб організм привик, клітина напоїлася, очистилася від тої інтоксикації. Вона пила воду зранку гаряченьку, додавала лимончика, пила лужну воду. Згодом потім ранкові ритуали, процедури були. Вона що пила? Вона пила Елев, Елев8 пила зранку, розжовувала. Потім вечірні капсули пила для очищення, це вже на вечір. І пила вона імунокод. Дуже їй він сподобався. Пила зранку 2 капсули. Ранкові процедури були водичка гаряча, Елев, імунокод. Ну, вона ще пила жир додатково рослинний. Так як наша клітина, мембрана складається з жиру і потрібен жир, то обов'язково. Зранкова процедура пройшла, так до 11 годинки, потім снідала вона. Так само ми виключили солодощі, будь-які цукор, хліб, білий, дріжджовий, всякі ковбаси, сосиски, кетчупи, майонези, варене, смажене, парене, все таке варене, яке додає слизі, яке бродить, <laughs> гниє, все виключили. Кажу, переважно їж живу їжу, жива їжа – це сира їжа, це сира. Морковка, бурячок, огірочки, помідори по сезону, це все їсти. От. Вона це їла, ну вона їла на мус. Вона так їла, тому що ситуація її приперла, і вона <laughs> схватилася за ту соломинку. Бо я думаю, якщо людина в такій ситуації, то вона має попробувати все випробувати. Вона має випробувати все. І вона мене в деталях слухала, і я до неї дзвонила кожного дня, кажу, робиш то-то-то, їсиш то, виключаєш то, підключаєш фізкультуру, рух. І біоритми налагоджуються. Біоритми – це вчасно лягати спати, щоб заспокоїлась нервова система. От. Вона розказувала, що від білих капсул вона дуже гарно спала. Вона каже, я так спала солодко, <laughs> каже, незважаючи на сирени, сирени пропускала, каже, дуже добре спала. І буквально вона до мене звернулася на початку червня, червень, липень, серпень, і пару днів назад вона знов до онколога прийшла, бо вона сказала за 3 місяці повторно здати аналізи. І буквально пару днів тому вона знов до онколога прийшла туди на Броньову. І Зробили вони аналізи, то сказала їй лікарка, що в неї самі кращі аналізи на сьогоднішній день.
Круто.
Супер.
Самі кращі.
Взагалі нема онкології чи що?
Та, нема. Повністю знято діагноз.
Круто.
Знято діагноз повністю.
А як діагноз стояв, як називався, не пам'ятаєш?
Через папіломавірус,
А, папіломавірус. Угу.
якийсь там вид 33-й, там вони там називають <laughs> своїми іменами той діагноз, але та, вона просто в деталях все детально виконувала.
Угу. Та вони там позначки. Це круто, слухай. Оля, ти молодець.
Видно, той страх її підштовхнув,
Угу.
Угу. І взяла відповідальність.
той, і взяла відповідальність.
Супер.
Та. Вона каже, я не знаю, що мені робити, каже, чи слухати тих лікарів, чи, кажу, роби так.
Угу.
Я кажу, я тебе прошу, зроби так.
Молодець.
Ти вже лікарів послухала, що вони тобі сказали? Виконати органи?
Угу.
Що далі? КТ 10 тисяч коштує. Операція, не знаю, кажу, операція 50 тисяч. Ну, і що далі?
5 неділь
Та, добре, вирізали такі органи, що далі буде? Ну, де гарантія того, що клітина далі не буде розмножуватися? Ну.
Тобто ти підштовхнула її на правильний спосіб життя.
Та. Та, на правильний спосіб життя.
І результат є.
Вона послухала, почула, зробила. Я її підтримувала, я її вдохновляла.
Угу. Молодець.
Супер, молодець.
Та, і вона, тобто, все, здорова. На сьогоднішній день вона здорова, вона мені подзвонила, така радісна, щаслива, каже, видихнула, все дуже добре. Пила, просто вона собою зайнялась, пила 3 продукти: Elevate, Accelerate і Імунокод, багато води лужної, ранкові ритуали, ну, почистити то все випити.
Угу.
Ну, їла збалансоване харчування і на вечір то, що от, пила ті вечірні капсули і все.
Супер. Дуже гарний результат.
Деколи бувало так, що я казала, ну, роби собі так час від часу, 2 рази в тиждень, хоча б голодування після 7 години не їж. Ну, після 7 вечора. І вона так їла, одну водичку пила, тільки так це, хоча б так, час від часу і все. І буквально за 3 місяці, от, ну, майже за 4 місяці діагноз знятий, все, повністю, так.
Це дуже круто.
Це.
Круто. Їй вітання, молодці ви обоє. Дякую. Так?
Ти будеш, Олечка, ще